Європейський Союз розробляє нову схему допомоги Україні. Це так званий фонд допомоги Україні з бюджетом п'ять мільярдів євро на рік протягом наступних чотирьох років, тобто всього двадцять мільярдів євро.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
З'явилось повідомлення, що нарешті сторони досягли компромісу, який дозволяє виявити певну гнучкість щодо правил закупівлі зброї та врахувати індивідуальну допомогу окремих країн, водночас не дозволяючи їм враховувати вартість переданого обладнання повністю при розрахунку їх виплат до фонду. В Євросоюзі наголосили, що вони надалі рішуче налаштовані надавати тривалу підтримку Україні та гарантувати, що вона отримає військове обладнання, необхідне їй для розгрому російської армії.
Анджей Дуда та Дональд Туск зустрілися із президентом Байденом на тлі занепокоєння щодо долі підтримки України. Джо Байден підтвердив солідарність із Варшавою та прокоментував новий пакет допомоги Україні, який оголосила адміністрація Білого дому в понеділок.
The package includes munitions and rounds to help Ukraine hold the line against Russia's brutal attacks for the next couple of weeks, which I have the authority to do without asking Congress for some more money right now.
Пакет включає боєприпаси та снаряди для того, щоб українці протягом наступних кількох тижнів утримували фронт проти брутальних атак. Я маю повноваження робити це без додаткового запиту у Конгрес, але я також просив у них набагато більше грошей, адже цього недостатньо, що ми сьогодні оголошуємо.
But I've asked them for a lot more money. And uh, so we're, it's not nearly enough what we're announcing today.
Зараз Конгрес має ухвалити двопартійний законопроект про національну безпеку, який передбачає термінове фінансування України.
Congress must pass the bipartisan national security bill now, which includes urgent funding for Ukraine.
Ми повинні діяти, поки буквально не стало занадто пізно.
Раніше у вівторок Дуда і Туск зустрілися ще й з лідерами Конгресу та особисто лідером Палати представників Майком Джонсоном, щоб переконати його підтримувати Україну. За словами Дуди, це ключовий елемент для стримування Путіна та імперських амбіцій Росії. Туск наголосив, що від спікера, рішення спікера зараз залежать мільйони людей.
Że na tę decyzję o odblokowaniu
Питання розблокування допомоги Україні має важливе значення для України, Сполучених Штатів і всієї західної спільноти.
pomocy dla Ukrainy jest bardzo ważna i dla Ukrainy, na pewno też dla Stanów Zjednoczonych, dla całej wspólnoty Zachodu.
Ми маємо припинити спекуляції про те, чи будуть Сполучені Штати і надалі допомагати Україні.
My musimy przerwać tę spekulację, czy Stany Zjednoczone będą, będą dalej zaangażowane w pomoc Ukrainie.
Президент Байден сказав, що він оптимістичний щодо виходу із глухого кута. Я поінформував його, що з перспективи моїх дій у Європі дуже важливо зберегти проукраїнську мобілізацію у європейських столицях.
Prezydent Biden powiedział, że jest wciąż optymistą, jeśli chodzi o wyjście z tego dylematu.
Наші партнери хочуть знати, що вони також можуть покластись на Америку у цьому.
Ja poinformowałem go, że z punktu widzenia moich działań w Europie będzie miało duże znaczenie, żeby utrzymać ten, tą proukraińską mobilizację w stolicach europejskich.
Я також сподіваюся, що голос Польщі матиме вплив і змінить ставлення спікера Палати представників. Пан Джонсон має розуміти, і я сподіваюся, він уже розуміє, що від його особистого рішення залежить доля мільйонів людей, від його рішення залежать тисячі життів в Україні.
Nasi partnerzy chcą wiedzieć, że można będzie liczyć także w tym aspekcie na, na konsekwencje ze strony.
Тим часом The Wall Street Journal з посиланням на американських посадовців повідомляє, що США розглядають можливість передачі Україні ракет «Атакамс» із радіусом дії близько трьохсот кілометрів. Раніше Україна вже отримала «Атакамс» із радіусом дії до ста шістдесяти кілометрів. Це відбулося після візиту Володимира Зеленського до Вашингтону у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Більше про це говоримо із нашим кореспондентом в Пентагоні Остапом Яришем. Привіт, Остапе.
Вітаю, Марія.
Остапе, вчора Сполучені Штати передали Україні новий пакет допомоги. Чи були в ньому ці атакамси або коли ж можна їх чекати?
Дійсно, Марія, знаєш, про ймовірність такої передачі говорили ще раніше, і от зараз низка американських ЗМІ з посиланням на власні джерела пишуть, що дійсно Сполучені Штати збираються передати Атакамс у цьому новому пакеті. Втім, у офіційному переліку озброєнь, який ми побачили вчора, Атакамс немає. Там йдеться просто ракети до «Хаймарс». І коли посадовці оголошували цей пакет, також згадували лише про звичайні ракети. Коли у радника з національної безпеки Сполучених Штатів Джейка Саллівана, а згодом у речника Пентагону Пета Райдера прямо запитали, чи збираються США поставити Україні Атакамс у цьому новому транші, вони прямо на це питання не відповіли. Їхня відповідь звучала так, що сьогодні ми не маємо чого оголосити. Знаєш, Марія, тут я пригадую те, як відбувалася поставка Атакамс для України у попередньому транші. Тоді Сполучені Штати тримали все в таємниці і оголосили про їхню передачу лише постфактум, коли Збройні сили України застосували такі ракети на полі бою. Тому думаю, що достеменно ми зможемо дізнатися, чи передали такі ракети зараз вже від українських військових, Марія.
Остапе, ми вчора більш детально розповідали про цю нову допомогу від Білого дому на триста мільйонів доларів, зокрема і про те, що ці кошти з'явилися завдяки економії Пентагону. Чи можна очікувати й іншої допомоги за цією схемою? Та які ще є способи, щоб надати Україні допомогу, доки Конгрес не поспішає ухвалювати це фінансування?
Спробую пояснити. Зараз у, в теорії у Білого дому залишається можливість передати Україні зброї ще на чотири мільярди доларів. Дозвіл на таку передачу, на таку максимальну суму Конгрес надав Джо Байдену ще раніше. Втім, Марія, зараз не залишилося грошей на поповнення власних запасів складів Сполучених Штатів, із яких цю зброю виділяють. Що сталося зараз? У Пентагоні завдяки економії із попередніх контрактів вдалося знайти додаткові триста мільйонів доларів на поповнення власних запасів. Це, своєю чергою, дало можливість відправити Україні зброї саме на таку суму без втрат для американської армії. У Пентагоні кажуть, що це є одним із тих способів, які вони знайшли зараз. Втім, він є радше неефективним, тому що це не є довготермінова стратегія, яку вони можуть застосовувати. Давай послухаємо, що про це сказав речник Пентагону Пет Райдер.
This is not a sustainable way to support you.
Це не є стійким способом підтримки України. Наскільки я розумію, наразі це одноразове оголошення.
Right now, but we're gonna continue to work closely with Congress to try to funding we need.
Але ми будемо продовжувати тісно співпрацювати з Конгресом, аби спробувати отримати фінансування, необхідне нам із ширшого стратегічного погляду, аби українці перемогли у цій боротьбі.
Broader strategic point, they need to win this fight. Uh, and it matters because not only is it important for Ukraine, but it matters for international the United States
І це має значення не лише тому, що це важливо для України, це важливо і для міжнародної безпеки, зокрема і для безпеки Сполучених Штатів.
this fight.
Ось такий коментар речника Пентагону Пета Райдера. Марія детальніше пояснює, власне, так, про ці триста мільйонів, яким чином їх розрахували, де їх взяли. Умовно кажучи, в Пентагоні спочатку заклали на закупівлю умовних ста снарядів суму сто тридцять американських доларів. По факту ці снаряди виявилися дешевшими. Їх закупили по дев'яносто три долари за штуку через те, що була більша партія і замовляли їх оптом. Тобто, умовно кажучи, сумарно за різними такими контрактами вдалося заощадити ці триста мільйонів, які зараз і пригодилися на підтримку України. Але знову ж таки, щойно ми почули від речника Пентагону і чули також від Білого дому, що це радше за все одноразова акція. І сподіватися, що ця стратегія спрацює на довготермінову перспективу, не варто надіятися. Хоча дійсно інколи вдається заощаджувати в Пентагону на тих чи інших контрактах, але не можна сподіватися, що це буде продовжуватися і надалі. І знову ж таки, триста мільйонів, Марія, це сума, яка може покрити один пакет озброєнь для України. Вона ніяким чином не може співставити чи не може закрити потребу у тих шістдесяти мільярдах, про які Джо Байден просив у Конгресу раніше. Тому так виглядає, що е, додаткове фінансування потрібно шукати для того, аби майбутні поставки продовжувалися. І знову ж таки все повертається до рішення американського конгресу, зокрема до Палати представників. Чи ухвалять вони це фінансування і як, е, яким чином, в якому вигляді і наскільки швидко це відбудеться. Тому так, хороші новини, зараз ці гроші знайшли, зараз снаряди потраплять до України і потраплять радше за все найближчим часом, тому що ми знаємо, що коли зброю виділяють зі складів, вона потрапляє у найближчі дні. Втім, знову ж таки, на майбутнє для подальших поставок потрібне рішення Конгресу або, можливо, якісь інші креативні шляхи, які а, розглядають у Білому домі. Там кажуть, що працюють над різними способами, розглядають різні шляхи для того, аби знайти цю допомогу для України. Чи працюючи з партнерами, чи ось такий шлях, який ми побачили зараз. Тому будемо стежити, але знову ж таки, Марія, основна увага, основний акцент зараз зосереджений на американському Конгресі.